Температура вище 26 градусів – це серйозне навантаження для будь-якого організму. Особливо страждають через спеку люди із серцево-судинними легеневими захворюваннями і маленькі діти, у яких механізми терморегуляції недосконалі. Добре, якщо є можливість втекти від спеки на дачу. А що ж робити, якщо доводиться знемагати від спеки у мегаполісі? Намагайтеся виходити на вулицю тільки до 11 години ранку і після 17 години дня. Носіть одяг з тонкої тканини, бажано з льону та шовку світлих тонів. Синтетичний темний одяг зменшує тепловіддачу. Обов'язково надягайте головний убір. Тканина захистить голову від прямого впливу сонця. Не надягайте металевих і кам'яних прикрас, вони швидко нагріваються і служать провокаторами перегріву. У приміщенні з кондиціонером не поспішайте ставити низьку температуру, інакше застуда гарантована. Оптимальна температура 20-22 градуси. Вікна, якщо у вас немає кондиціонера, завішуйте мокрими простирадлами. Так спека буде менше проникати в приміщення. Пийте злегка охолоджену рідину. Занадто охолоджені напої довше затримуються в шлунку і збуджують потові залози. Відмовтеся від сигарет. Нікотин звужує кровоносні судини і викликає підвищення артеріального тиску, який і без того у спеку підвищений.